Якщо ми заспіваємо, є.
Витягнемо, давайте.
Дівчина, дівчина, юна весна.
Ні-ні-ні.
Ні, то ми говоримо про гімн.
Про гімн, про гімн. Давайте гімн дружно.
Давайте.
Всі знають? Всі знають гімн?
Да, да, да.
Давайте спробуємо разом.
Давайте спробуємо.
Давайте. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло
Ми положим за нашу свободу.